Талановита молодь із шести країн – України, Молдови, Білорусі, Грузії, Вірменії, Азербайджану – з'їхались до Тернополя. Тут вони працюватимуть над створенням власного майбутнього у рамках Міжнародного молодіжного форуму країн Східного партнерства «Майстерня майбутнього». У вересні його учасники зустрічались у Києві. Далі брали участь у творчому конкурсі. Друга сесія форуму відбувається у Тернополі.
Последней такой нотой, очень яркой, станет поездка в Германию, куда поедут самые активные ребята, в том числе присутствующие здесь.
Наше місто організатори, а проект реалізовується на замовлення Міністерства закордонних справ Німеччини, обрали не випадково. І сподіваються, що спільно напрацьовані ідеї будуть успішно втілені у країнах-учасників проекту.
Ternopil действительно лидирует в Украине по кооперации с европейскими партнерами, по количеству наград от различных европейских институций. И в данном случае, я думаю, в течение 3, 4, 5 дней, которые вы проведете здесь, вы сможете узнать гораздо больше о том, как город достиг признания среди европейских партнеров.
Хоча ви сьогодні нібито з різних куточків України, з різних країн, так, але насправді, враховуючи сьогоднішні можливості телекомунікації і всесвітню павутину, я думаю, що цих кордонів не існує, маєте можливість спілкуватися один з одним, напевно, частіше, ніж часом сусід з сусідом, які живуть поруч. І саме це, я думаю, дає додаткові можливості використовувати ті чи інші ідеї, які є в різних містах, для того, щоб планувати щось своє.
Посмотреть на те проблемы, которые есть и у ваших странах, у ваших регионах. И я думаю, что те моменты, которые мы можем здесь поделиться, они только принесут благо всем нам и в каждой стране отдельности.
Учасники форуму поділились на групи, кожна із яких протягом 5 днів працюватиме над власним проектом. Усі вони будуть спрямовані на вирішення спільних проблем молоді.
Здесь одно из направлений, которое очень нас заинтересовало, это энергосбережение, потому что у Молдовы, как и Украины, одна и та же проблема. То есть если мы зависимы от кого-то энергетически, значит, можно нами управлять и диктовать нам какие-то свои условия.
Это мой второй визит на мастерское будущее. Надеюсь, что наши контакты, ну, там с украинцами, с Молдовой, с Беларусом продолжатся.
Наша группа называется «Молодежное сотрудничество как залог предотвращения конфликтов». Мы занимаемся тем, что разрабатываем единую интернет-платформу для организации стран Восточного партнерства, чтобы они свободно могли общаться, вместе что-то организовывать, вместе что-то проводить.
Я встретилась с очень интересными ребятами, и этот проект дал возможность нам строить проекты, которые, возможно, в будущем повлияют, мы очень надеемся и работаем над тем, чтобы они повлияли на жизнь молодежи в нашей стране, не только в нашей стране. Мы укрепляем международное сотрудничество и надеемся немножечко расширять наши горизонты, так и горизонты ребят из других стран.